Чоловічі жилетки SORBINO ENOS. В лотику буде одна жилетка SORBINO. Вона без капюшону. Застібається на блискавку. Присутній внутрішній карманчик, застібаються також карманчики зовнішні. Дуже класної якості. Розмір М. Та ось така моделька в двох кольорах, чорному та темно-синьому. Ця моделька з капюшоном. Капюшон при бажанні можна відстібнути. Присутні також карманчики, застібаються на блискавку. Також додатково застібаються на кнопки та блискавку. Знизу стягується, також на капюшончику стягується. Розмір М. В чорному кольорі така ж моделька L, X L та два ікс L. Та така ж моделька в темно-синьому кольорі, розмір L, M, L та X L.